В нашому Патріаршому соборі традиційно в навечір'я Різдва Христового ми маємо святкову різдвяну вечерю з різними категоріями наших вірних. Цього року ми вирішили влаштувати вечерю з багатодітними сім'ями, тими батьками, матерями, які, як казав митрополит Андрей Шептицький, не лякаються тягарів батьківства і материнства і щедро від Бога приймають дар нового людського життя. Цього року Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій оголосила цей рік посвячений темі сім'ї, темі родини. І ось це те свято, яке ми сьогодні святкуємо разом з дітьми, матерями, батьками, які засіли разом з нами в Патріаршому соборі до цієї різдвяної святкової вечері.